Про ситуацію на фронті, якщо вже про це заговорили, що зараз там відбувається. Ситуація, ну, новин насправді небагато. Але про що хочеться сказати? Про перше, те, що в останні там декілька тижнів російські військові пабліки пишуть, що Збройні сили України почали перекидання крупних резервів на фронт. І от особливо часто про це повідомляється щодо Покровського напрямку і в Курській області, зокрема, пишуть про контратаки Збройних сил України в цих містах. По Курській області про просування українських військ на декілька кілометрів в районі Суджі. Я вам розповідав, що на минулому тижні, що Збройні сили України пішли на південь від Суджі в контратаку. Так от, за думкою російських пабліків, це важливо, російських пабліків, задача мінімум тут яка? Задача мінімум цих дій, е, типу зупинка російського просування, задача максимум – перехід Збройних сил на в крупний е, наступ. Росіяни думають, що для е, це робиться для чого? Для того, аби переконати Трампа, що українська армія може стабілізувати е, фронт і перехопити ініціативу. А м, саме тому їй потрібно не з Путіним компроміси шукати, а давати Україні більше зброї. Така логіка у росіян. От так, принаймні, вони пишуть в е, себе в пабліках. Також це потрібно для, звичайно, підняття бойового духу. Україна традиційно просування військ не коментує, це важливо сказати, але судячи з інших ем, ознак, е, про що і в соцмережах пишуть, зокрема, на фронт зараз дійсно відправляється багато боєздатних підрозділів. І е, давайте скажемо чесно, це дійсно допомогло за зупинити, призупинити принаймні, так, російський наступ. Принаймні під Покровськом, де там фактично просування в росіян вже немає більше тижня, хоча і на інших напрямках е, Росія продовжує просуватися, на жаль, там на захід від Курахова, біля Часового Яра, хоча вчора були класні новини, коли ми в контратаку пішли на Часовому Ярі і відбили свої позиції. Куп'янськ, Лиман і Торецьк. Торецьк в особливості, друзі, ситуація не найкраща, але я вам вчора розповідав, що інформація про нібито повністю тотальний контроль росіянами над цим містом, вона не відповідає дійсності. А, я вам хочу ще сказати про те, що росіяни, значить, почали використовувати дрони на оптоволокні. Ми колись з вами про це робили ефір, і а, вони вже літають на тридцять е, кілометрів. На тридцяточку. Про це повідомляє військовий з позивним Алекс. Але є гарні новини. Я вам сьогодні зранку розповідав, що нібито, підкреслюю, нібито, я так прочитав в багатьох військових пабліках, знайдена протиотрута, антидот, знайдені, знайдені інструменти. А, щодо боротьби з шахедами. Тепер, кажуть військові, українські ночі будуть набагато тихішими, аніж були до цього. Так це чи не так, як це буде в дійсності відбуватися, я не знаю. Якою є ось ця протиотрута щодо шахедів, я також не знаю. Можливо, просто, правда, щось ефективніше винайшли, так? Але принаймні про це зараз говорять. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені було б цікаво почути. Ну і що, друзі? В завершення хочеться показати декілька важливих, класних, цікавих кадрів з ігор нескорених і розповісти вам, що зараз відбувається. Так от, давайте скажемо про те, що збірна України успішно розпочала зимові ігри нескорених, здобувши впевнену перемогу над Колумбією у баскетболі на колісних кріслах. Команда виграла з рахунком дванадцять шість. Про це повідомили на сторінці офіційній української збірної Facebook. Ключову роль в перемозі відіграли точні кидки кількох гравців. Значить, Україна виступає в групі С. Суперниками є Колумбія, Велика Британія, Афганістан. За підсумками групового етапу, в якому кожна команда зіграє по два матчі, визначать учасника півфіналу. Варто додати, що цього року ігри нескорених проходять у Канаді, а, а тому різниця в часі складає десять годин, друзі. Що це за ігри нескорених? Хто забув? Значить, ігри нескорених двадцять двадцять п'ять – це ем, зимові ігри, вони проходять в канадських містах Ванкувер і Вістлер з восьмого по шістнадцяте лютого. В них беруть участь п'ятсот п'ятдесят спортсменів з двадцяти п'яти країн, серед яких тридцять п'ять українських військовослужбовців. Тому ігри нескорених називаються. Програма змагань включає не лише звичні дисципліни, такі як плавання, волейбол, сидячи ем, волейбол на колісних кріслах, але й зимові види спорту, друзі. Такі як гірські лижі, сноуборди, біатлони, бігові лижі, скелетон, керлінг на колісних лижах, кріслах. Ігри нескорених покликані продемонструвати силу духу і витривалість поранених військових і ветеранів у спортивних змаганнях. Засновник е, ігор нескорених зараз на ваших екранах – це принц Гаррі. З ініціативи нього відбулися перші змагання в Лондоні в дві тисячі чотирнадцятому році. А ось на ваших екранах принц Гаррі вітає українських воїнів, українських військових, друзі, і вітає їх з, і з першою перемогою, фактично, так, ну і в цілому з тим, що хлопці прибули і показують такі надзвичайні результати не тільки на полі бою, захищаючи нас з вами, але і на спортивних майданчиках. Ну, приємно за цим насправді спостерігати, друзі. Дуже класно, коли є така підтримка, коли така підтримка світу відчувається. Тому, що тут можна сказати? Лише, шановні, Крапку будемо ставити в рамках цього ефіру. Вона в нас вийшла ось такою, з золотом української збірної. Будемо бажати їм якомога більше перемог і нехай удача їм посміхається.